Вітаю, панове! Слава Україні і слава нашим героям! А також слава нашій нації і смерть нашим ворогам. Про те, що ворогам має бути смерть, каже те, що чому це так? Тому що вони наші смертельні вороги. Вони хочуть нас знищити повністю. І, відповідно, тут уже ситуація або ми, або вони. Так що, іще раз кажу, слава нації і смерть ворогам. Ну а так, панове, що вам сказати? Війна рухається. Ворог уже не просто зав'яз, а він уже закис. І вже він починає отримувати добрячі здачі. Тобто не просто коли їх відштовхнули, все, а просто він видихається. І Путін в черговий раз репетує про червону лінію. Ви знаєте, я так скажу, якщо взяти Путіна і взяти нашого середнього сільського громадянина з батогом, і якби тому Путіну лупануть тим батогом по дупі, ото червона лінія. І наробить йому таких червоних ліній, щоб воно все червоним сяяло, то було б дуже добре. Знаєте, кажуть, в Африці є таке прислів'я: чим вище на дерево вилазить мавпа, тим далі їй видно її червону дупу. Так от, деякі, хто лізе на гору, вони це прислів'я не згадують. А даремно. Жили б вони внизу, тихенько, ніхто б нічого й не знав. Ну а так взагалі, панове, що у нас відбувається? Ну, нікому це не буде секрет, що у нас відбувається театр абсурду. У нас в країні постійно крадуть, люди всі репетують, щоб головне, щоб не крав і так далі. Але, перепрошую, панове, знаєте, от якщо, наприклад, подивитися якийсь іноземний театр, коли вони виступають на своїй мові, дивишся, нічого не зрозуміло. І треба, щоб хтось пояснював, що це відбувається. У нас хоч мова не іноземна, але враховуючи, що народ, на жаль, відучений цікавиться політикою, При всьому тому, що мало людей здатні до аналітичного мислення, тому нам треба якесь трактування. Знаєте, що це було? Так от, ну, я хочу, мені було таке зауваження, що я довгі відео викладаю. Я викладу ряд коротеньких відео із такою назвою «Що це було?». Ну, якщо ми згадаємо, що в Радянському Союзі у нас в самі гарні часи, коли ми гарно жили, і деякі про це згадують з ностальгією, то, власне кажучи, ми стали жити гарно, коли нам дозволили красти. Коли люди могли з роботи, ну, начебто в нас боролися з несунами і все. Але в селах люди зажили після того, коли їм не заважали красти. Частина урожаю осідала у людей в дворах, вирощували кабанчиків, теляток і так далі. І люди хоч трошки зітхнули, пожили. Перепрошую, а навіщо давали красти? А дуже просто. Значить, по-перше, країна в нас закрита. Тому, якщо хтось щось украв, він його не продасть за безцінь за кордон. І те, що вкрадено, воно залишиться тут, в межах країни, і воно буде працювати на країну. Ну, щоб це зрозуміти, як це відбувається, то я вам скажу, це, от уявіть собі, що ваша дитина з холодильника тибре котлети. Перепрошую, якщо вона не годує собак на вулиці тими котлетами, якщо вона їх не роздає просто так, кому попало, то вам збитку нема, все одно ви для цієї дитини ці котлети готували. Тому те, що було вкрадено, воно буде побудований будинок і все, і він в кінці кінців все це працює. Хай трошки не так спотворено, але воно працює на економіку країни. Зате, ну, можна ж було зробити, щоб можна було купити і все. Але люди, які пов'язані в злодійстві, вони більш схильні сидіти і не висовуватися. Пам'ятаєте вислів, що те, що ви досі не сидите, це не ваша заслуга, а наша недоработка. Це працівники міліції казали. Ну, така була популярна посмішка. Так от, панове, люди, які замазані, у яких самих рильців в пушку, вони мовчки сидять. Для влади це дуже зручно. Їм ніхто не заважає. Ну, а якщо взяти змагання, хто більше бере, то, відповідно, ніякий селянин, навіть якщо він машиною додому везе зерно, він не обгоне голову колгоспу і так далі. А вищих і більше.
Але є інші люди, кажуть, раніше ж начальство так не крало. Ну, звичайно. Панове, а чому в Радянському Союзі начальство так не крало, як стали красти зараз ці олігархи і все таке? Ну і, власне кажучи, уже під кінець Радянського Союзу керівники стали красти дуже-дуже гаряче. Справа в тому, що раніше вважали, що Радянський Союз на віка, і тільки дурень буде перти в хату, насовувати багато. Ну от він має можливість принести з їдальні там скільки всього. Ну він запер всю хату, він його не з'їв, воно пропало. Тому керівники через який час він дорвався до посади, зразу він трошки там похапав, а потім він починає просто брати по потребі. Народне господарство, знаєте, все вокруг колхозне, все вокруг моє. Він просто починає брати по потребі. Тому у нас крали по потребі. Треба телевізор, взяв телевізор. Для чого брати два-три телевізора, коли тобі треба один? Поламався, взяв новий. І так далі. Ну і відповідно, щоб люди менше гавкали, щоб вони були більш ручні, також було задіяний такий засіб. Людина не має, зроблено так, щоб у неї не було можливості підняти свій рівень гідності. Коли в людини піднімається рівень гідності? Коли людина може відстояти свої права. Коли тоді людина відчуває, що я чоловік, чи то я щось вартий. А так, перепрошую, на тебе напали якісь бандюгани. Ти трохи дужче стукнув кулаком його в щелепу. Щелепа зламалась, він ударився, вбився, чи і так просто щелепа зламалась. І зразу тобі пришпандорять перевищення самооборони. Панове, тільки якщо людина спеціально займається бойовими видами спорту, прикладними, і то навіть, скажімо, не спорта, а спецназівець, якого учать убивати, учать знешкоджувати противника, то він чітко знає, оцей ось удар я його тільки виключу, а оцим я його вб'ю і так далі. А людина, яка не має такого навику, то під час небезпеки, стрес, все, як лупанув, і зразу тобі тюрма. Відповідно, людина боїться самооборонитися. Відповідно, у нас немає зброї. І, бо якщо, перепрошую, якщо у людей буде зброя і буде можливість захищати себе, то, перепрошую, панове, в першу чергу, хто постраждає?
Якщо якийсь синок-мажор, якогось там обкомівського начальника, чи міського, чи кого, збив людину, убив його сім'ю, і він тут бачить, що це вилазить варнякає п'яне. Перепрошую, панове, у його нерви не витримають, він цю скотину пристрелить. Так от, в першу чергу, якщо у людей буде можливість захищати свою гідність, то почнуть гинуть дітки начальства. Відповідно, зась вам зброя. А якщо зброя є, то немає законів, які дозволяють нею користуватися. Ви не можете ні свій маєток відстояти, нічого. Ну, відповідно, у нас нечесні продажні суди. Традиційно. Ну, невже не можна навести порядок, щоб судді були чесні? Можна. Але навіщо? Якщо людина може відстояти свою гідність, як я вже сказав, чи власноручно, чи в суді, у неї буде підвищувати гідність, і такі люди не дадуть жити керівництву, як їм подобається. Відповідно, от є три стовпи нашого, ну, опори, на які опирається наше керівництво. І досі. Перша опора – замазані люди. Друга опора – людина не може захистити себе фізично. І третя опора – людина не може захистити себе юридично. І, відповідно, опускає лапки і йде на дно. З ним роби, що хочеш. Тому, коли люди зараз у нас отакі всі мляві, це, знаєте, як слоник. Коли маленьке слоненя на тоненьку таку цепочку прив'язали, воно рветься, хоче вирватися, воно не може її порвати. І вже запам'ятала, цепочка не рветься. Це безполезно. Так от, слон виріс, і його на ті ж самі цепочки вводять. Так і люди. Добре, панове, дякую за увагу. Це перший урок, що навколо нас відбувається і чому. Дякую за увагу. Тримаймося. У нас війна продовжується, і ми лупимо наших ворогів. Перемога наша буде обов'язково. Ми не здамося. І головне нам, панове, треба з'єднатися. Бо найбільше випробування у нас почнуться після цієї війни. Це коли нашу перемогу захочуть перетягнути на свою сторону ті, хто це хоче. Щоб їм протидіяти, нам треба з'єднатися. Слава Україні! Героям слава! Тримаймося, панове українці! Удачі вам!